Вітаю! Зараз я хочу зробити захист для українського військового в бою від кулі, осколка, снаряду, бомби, любого ворожого впливу, негативного, фізичного чи магічного. Для всього, для кожного, хто подивиться це відео, військового українського. Що треба для захисту від бомби, кулі, осколка, ворожого впливу негативного, фізичного і магічного. Зараз ми подивимося. Так, військові піддаються впливу. Так, є вплив на наших військових, магічно впливають також. Ой, але їм не вдається. Настільки сильні люди в нас в військові, що їм не вдається нічого їм завдати. Наші бачать ціль, не бачать перешкод взагалі. Вони тільки дивляться на ту мрію, що вони задумали. Те, що роблять з ними маги ворожі, що вони там. Ні, воно нічого не вдіє, ніхто нічого не зможе здіяти з нашими військовими. Дуже сильні люди, надзвичайно сильні люди. Так. Кулі, обстріли. Я бачу, що навіть кулі, обстріли ніхто не боїться. Це війна за те, що люблять. Тобто це війна, це як любов в наш військовий на війні, він так показує любов свою. От мені так іде, що так вмирає. Угу. Ворог вмирає за гроші. Добре, я хочу.
Захистити того військового, хто дивиться це відео. Хочу захистити від всіх впливів негативних, заперечую. Заперечую, що всі кулі ворожі, бомби, ракети, снаряди, дії негативні, фізичні і магічні. Ворожі дії повернулися ворогу, минули того, хто дивиться це відео, заперечую. Заперечую. Весь негатив вертаю ворогові, все, що військовому робив, собі забрав. Всі кулі собі забрав. Так, дуже сильні хлопці, чоловіки. Надаю вам військовим удачу. Поряд з вами удачі. Відкрита дорога, зброя потужна, щоб завжди була з вами. Перемога. Щастя на майбутнє. Відкрита дорога. Якнайшвидше настав мир. Відвертаю всі кулі. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Весь негатив ворогу повертаю. Да захистяться. Так. Вищі сили, ангелів-охоронців, духів роду закликаю захистити того, хто дивиться це відео, військового від ворожих куль, ракет, бомб, снарядів, осколків, всіх уражень, ворожих впливів негативних, фізичних і магічних. Щитом захистіть і, наче як від зеркала, поверніть, відбийте і поверніть ворогу всі ворожі кулі, бомби, ракети, снаряди, негативні фізичні, магічні впливи від того, хто ви дивиться це відео, відвертаються і ворогу повертаються. Всі загалом буде так, буде так, буде так. Ніхто не зможе зняти цей захист на віки вічні. Буде так. Буде так. Закриваю від ворожих дій. Закриваю від ворожих куль, ракет. Щитом.
Буде відкрита дорога до перемоги. Да буде все сказане, здійснене. Так що повертаємо весь негатив ворогу, що проти військового буде здійснено, все ворогу вернеться. Та буде так. Дякую за увагу.